Вітаю, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми будемо працювати над контрольним диктантом. Це ваше творче 10-те завдання у контрольній роботі №1. По центру в зошиті напишіть, будь ласка, назву тексту «Ласунка». Перший раз текст я буду читати повністю. Будь ласка, уважно його прослухайте, зверніть увагу на паузи. Напевно, там потрібні розділові знаки. Ласунка. Жваву білочку звали Ласункою. Потрапила вона до нас ранньої осені, ще маленьким кумедним більченям. Найбільше любила білочка цукор. За це і прозвали її Ласункою. Вона частенько ходила на прогулянку, але далі високої сосни не забігала. Прийшла весна, зійшов сніг. Укрилася земля травою і квітами. Ласунка стала дорослою білкою. Одного весняного вечора вона не повернулася додому. Усі дуже зажурилися, бо думали, що Ласунка нас покинула. Другого вечора вона з'явилася. Звірятко кинулося до нас і попросило цукру. Минуло кілька днів. Ласунка знову зникла. Тепер уже назавжди. Це був увесь текст. Тепер, будь ласка, уважно слухайте, бо я буду диктувати по одному реченню. Спочатку диктую повністю речення, ви уважно слухаєте. У другий раз диктую по частинам, ви його записуєте. У третій раз знову повністю зачитую речення, ви перевіряєте те, що написали, і розставляєте розділові знаки. Так ми напишемо з вами весь диктант. Почнімо. Уважно слухаємо перше речення. Жваву білочку звали Ласункою. Записуємо з абзацу. Жваву білочку звали Ласункою. Крапка. Перевіряємо. Жваву білочку звали Ласункою. Наступне речення. Потрапила вона до нас ранньої осені ще маленьким кумедним білченям. Записуємо. Потрапила вона до нас ранньої осені ще маленьким Кумедним білченям. Перевіряємо. Потрапила вона до нас ранньої осені ще маленьким кумедним білченям. Наступне речення уважно слухаємо. Найбільше любила білочка цукор. Записуємо. Найбільше любила білочка цукор. Крапка. Перевіряємо. Найбільше любила білочка цукор. Наступне речення. Уважно слухаємо. За це і прозвали її ласункою. Записуємо. За це і прозвали її ласункою. Крапка. Перевіряємо. За це і прозвали її ласункою. Наступне речення слухаємо. Вона частенько ходила на прогулянку, але далі високої сосни не забігала. Записуємо. Вона частенько ходила на прогулянку, але далі високої сосни не забігала. Крапка. Перевіряємо. Вона частенько ходила на прогулянку, але далі високої сосни не забігала. Починається другий абзац. Слухаємо уважно. Прийшла весна. Записуємо з абзацу. Прийшла весна.
Перевіряємо речення. Прийшла весна. Так, наступне речення слухаємо уважно. Зійшов сніг. Записуємо. Зійшов сніг. Крапка. Перевіряємо. Зійшов сніг. Наступне речення. Укрилася земля травою і квітами. Записуємо. Укрилася земля травою і квітами. Крапка. Перевіряємо. Укрилася земля травою і квітами. Наступне речення. Ласунка стала дорослою білкою. Записуємо. Ласунка стала дорослою білкою. Перевіряємо. Ласунка стала дорослою білкою. Наступне речення слухаємо. Одного весняного вечора вона не повернулася додому. Записуємо. Одного весняного вечора вона не повернулася додому. Крапочка. Перевіряємо. Одного весняного вечора вона не повернулася додому. Наступне речення слухаємо уважно. Усі дуже зажурилися, бо думали, що ласунка нас покинула. Записуємо. Усі дуже зажурилися, бо думали, що ласунка нас покинула. Крапочка. Перевіряємо. Усі зажурилися, бо думали, що ласунка нас покинула. Наступне речення слухаємо. Другого вечора вона з'явилася. Записуємо. Другого вечора вона з'явилася. Крапочка. Перевіряємо. Другого вечора вона з'явилася. Наступне речення слухаємо. Звірятко кинулося до нас і попросило цукру. Записуємо. Звірятко кинулося до нас і попросило цукру. Крапочка. Перевіряємо. Звірятко кинулося до нас і попросило цукру. Наступне речення слухаємо. Минуло кілька днів. Записуємо. Минуло кілька днів. Крапочка. Перевіряємо. Минуло кілька днів. Останнє речення. Слухаємо уважно. Ласунка знову зникла. Тепер уже назавжди. Записуємо. Ласунка знову зникла. Тепер уже назавжди.
Крапочка. Перевіряємо останнє речення. Ласунка знову зникла. Тепер уже назавжди. Так, це був весь текст. Зараз, будь ласка, візьміть в ручки олівчик. Я повністю прочитаю вам текст. Уважно його перевірте, чи все у вас правильно написано, чи розставлені всі розділові знаки, які необхідні, так? Прислухаємося до пауз, якщо вони є, значить там щось повинно бути з розділових знаків. Слухаємо уважно. Ласунка. Жваву білочку звали Ласункою. Потрапила вона до нас ранньої осені ще маленьким кумедним білченям. Найбільше любила білочка цукор. За це і прозвали її Ласункою. Вона частенько ходила на прогулянку, але далі високої сосни не забігала. Прийшла весна. Зійшов сніг. Укрилася земля травою і квітами. Ласунка стала дорослою білкою. Одного весняного вечора вона не повернулася додому. Усі дуже зажурилися, бо думали, що ласунка нас покинула. Другого вечора вона з'явилася. Звірятко кинулося до нас і попросило цукру. Минуло кілька днів. Ласунка знову зникла. Тепер уже назавжди. Це був весь текст. Будь ласка, не забудьте сфотографувати вашу контрольну роботу разом з диктантом і надіслати на перевірку. Всім дякую за урок і до зустрічі у нових відео. Бувайте!